Навіть кісточки не буду вибирати, щоб відчути той самий смак, як в дитинстві. Влітку ніколи не купую готові суміші, оскільки багато сезонних ягід. І тому достатньо буде зварити насичений ягідний компот. Цукор додавайте за смаком, але довго не варіть. Хай він закипить, вимикайте газ і дайте компоту настоятись. Тоді ягоди не будуть перевареними. В 200 мл компоту я замочила 35 грамів желатину. І розтоплений желатин я змішала з 1 літром компоту кімнатної температури. В судочки, в стаканчики або в тарілочки викладаю ягоди і заливаю їх компотом, в який попередньо додала желатин. 35 грамів желатину на 1 літр рідини, і це виходить таке желе, яке можна порізати ножем. Якщо ви не хочете, щоб желе було таким щільним, то додайте трохи менше желатину. Я желе готувала увечері, в холодильнику воно простояло всю ніч і на ранок був ось такий результат. Смачний, бюджетний, літній прохолодний десерт родом з дитинства.